Днями двадцять п'ятого травня у Миколаїв із робочим візитом завітали представники уряду Королівства Данії. Іноземні партнери вчергове підтвердили свою готовність підтримувати наше місто на шляху відбудови. Які кроки обговорили, дізнавалися мої колеги.
У четвер, двадцять п'ятого травня, Миколаїв із робочим візитом відвідали представники уряду Королівства Данії. У складі делегації очільниця відділу з питань добросусідства Європейського Союзу Міністерства закордонних справ Данії Анне Каль, керівник відділу з питань розвитку посольства Королівства Данія в Україні Хенрік Вістісен, радники посольства Ульріх Крістенсен та Ольга Побережна, а також депутат Миколаївської міської ради, почесний консул Данії в Миколаєві Микола Капацина. Данські партнери завітали до Миколаївської міської ради та обговорили з керівництвом міста питання співпраці.
Ми маємо дуже гарну новину на рівні міністерства, одного з міністерств Данії, створена координаційна група у кількості одинадцяти осіб, у кількості одинадцяти службовців датського уряду, які будуть координувати нашу спільну роботу по підтримці Данії і Миколаєва. І е, ще одна добра новина, що в Миколаєві планується відкрити відповідний офіс е, посольства. Таким чином ми отримаємо досить тісний, швидкий зв'язок, і наша робота буде більш результативною.
Іноземні партнери вчергове підтвердили свою готовність підтримувати Миколаїв на шляху відбудови. Данія поглиблюватиме співпрацю та допомагатиме Миколаєву формувати стратегічні цілі розвитку, зокрема шляхом участі в підготовці майстер-плану для відновлення міста. Експерти данської компанії «Кові» підтримуватимуть технічний бік розробки майстер-плану, особливу увагу приділять енергетиці, воді та соціальній інфраструктурі. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».